Так, доброго дня. Вирішила записати коротеньку інструкцію, як працювати над дошкою для проєктів. Протягом вивчення курсу ми будемо з вами розміщувати проєкт на дошці Padlet за розділами. Перший розділ – це створення портрету STEM-фахівця. Сюди ви зможете додати свої публікації. Для того, щоб це зробити, можна або натиснути плюсика, додати публікацію, де вказати тему, так, назву STEM-фахівця вашу, можна додати будь-який файл, який ви підготували, закріпити і описати його коментарем. Будь ласка, обов'язково вказуйте виконавця роботи. І безпосередньо над чим будемо працювати, це проєкт створення шкільного STEM-центру. Значить, відповідно до нашого шаблону, який ми з вами на минулому році розглянули, і рекомендацій до створення проєктів, нам потрібно буде вказати ідею, замовники, терміни, ресурси, виконавці і результат. Яким чином ми будемо це робити? У вас буде розбито на команди. У кожної команди буде свій блок. Для того, щоб його працювати, натискаєте тут, в якій команді ви ще не зайняті, значить, яка порожня, натискаєте три крапочки, так, натискаєте «Редагувати допис», або одразу тут бачимо «Редагувати» з'являється, натискаємо і бачимо команда 1, виконавці. Вказуємо тут, хто входить в склад команди, хто виконує проєкт. Можна докріпити файли або посилання на цікавинки, які у вас будуть до проєкту. Можна вказати зображення, знайти безпосередньо на каналі YouTube, можливо, так, або веб-пошук, або зображення, наприклад, вам потрібно, щоб була фото школи, так? Підбираєте, яке б ви хотіли фото сюди додати, яке творче, обираєте його, і воно з'явиться у вас до вашому проєкті. Далі, після виконавців розміщуєте свою ідею. Тут прописуєте ідею, в чому ваша ідея, в чому особливість вашого STEM-центру, що там має бути, відповідно, так, які ви б хотіли реалізувати можливості, що має бути цікавенького. Описуєте коротко, так, вказуєте ресурси, які вам знадобляться для реалізації цієї ідеї, і натискаєте «Оновити допис». Коли допис оновлено, ви бачите, що з'являється інформація. Потім ви можете додавати коментарі в процесі, так, якщо будете переглядати інші ідеї команд, або на уроці у вас з'явиться ще додатково якась ідея, можливо, так, коментар, щоб реалізувати, або, відповідно, щось інше, будь-що, що ви б хотіли, можливо, прокоментувати ідею іншої команди, ви натискаєте «Додати коментар», тут плюсик, так, і можна А також розміщувати, як ми бачимо, різні комбінації, посилання, відео або щось намалювати. І, відповідно, різні, як ми бачимо, тут можливості. Можна навіть вмістити файл, якщо у вас вже підготовлений десь окремо. І потім можна натискати ще голосування тут за допомогою сердечок, якщо вам сподобалась ідея, після об'єднання, коли ми будемо захищати, то тут ви зможете ставити ось таким чином сердечки, якщо вам сподобалося. Якщо будуть питання в процесі, ми зможемо з вами на уроки розібрати, але це додатково, що ви бачили собі, так? Можна, окрім того, що дописувати, редагувати колір проєкту, так? Можна обирати будь-який тут із запропонованих. Так, і, можливо, ще у вас з'являться ще якісь ідеї, можливо, завантажити якісь вкладення, так само ви можете це зробити. Не складно працювати, я думаю, розберетеся.